Фейк врятував мене як українця. Вже ближче до кінця Революції Гідності я побачив фейк про побиття проросійсько налаштованої бабусі у Львові львівськими націоналістами.
Пропаганда та фейки руйнують життя. Вони змушують українців зрікатись рідних, змінювати життєві плани, все кидати і бігти світ за очі, аби відчути себе в безпеці. Це ще одна історія людини, яка постраждала від пропаганди.
Привіт, мене звати Віктор Золотаренко, я начальник відділу комунікації та представництва Всеукраїнського молодіжного центру. Сьогодні п'яте грудня, Міжнародний день волонтера. От третя година, ми знаходимося в Метрограді, тому що повітряна тривога. Коли почався Майдан, та коли почалась Революція Гідності, я був у тому просторі, де Майдан, ну, не вважався чимось серйозним, та там, типу, і називали і майданутими, ну, і все в такому роді. Я був дитиною, та, хоч і п'ятнадцять років, але я, типу, був в певній інформаційній бульбашці, коли мені всі кажуть, що, типу, та Майдан це фігня, типу, та тут Лукашенка немає на нас. Це було щось непонятне. Незрозуміле мені, типу, на що це робити, ну, за що вони стоять, не, ну, не зрозуміло, на що там виходити бунтувати, закидувати Беркут, Беркут коктейлями Молотова, Беркут вони ж також люди. Та, та. В той момент я був підписаний на різні групи ВКонтакті, які були присвячені антимайдану. І я навіть поширював а, всякі мемчики про Євромайдан, про майданутих. Я вважав, що це норма, тому що я був в такому інформаційному просторі. Вже ближче до кінця Революції Гідності а, я побачив а, фейк про побиття а, проросійсько налаштованої бабусі у Львові львівськими націоналістами. А, але я відкрив коментарі і побачив, що це фейк, типу, люди, не ведіться, а, ось а, це було тоді-то тоді, можете загуглити, перевірити. Що я зробив? Я загуглив, знайшов цю подію, знайшов цю фотографію і справді виявилося, що та фотографія набагато старіша, ніж Євромайдан. Та, і що мене, власне, хотіли обманути у тій групі, у тій публічній сторінці ВКонтакті. Ну і це вплинуло на мене, тому що я тоді відчув себе обманутим. І я такий подумав, а чи можна тоді довіряти, в принципі, цій групі, чи можна довіряти той, тій інформаційній лінії, яку веде ця група і подібні групи в моєму інформаційному полі. І це сприяло тому, що надалі я переосмислив, в принципі, Євромайдан, переосмислив Революцію Гідності для себе, що я відписався від тих груп, почав слідкувати за новинами нашими, з наш, нашому інфопросторі українському. І коли я почав, ну, своє, не знаю, там, становлення як людини, вже як Коли став студентом, та, коли змінив свої, своє оточення, почав там більше читати, більше дивитися, змінювати свій інфопростір, то а, потроху приходило переосмислення, в принципі, ідеї свободи, незалежності, тому що історія ставить свої крапки над літерою «І». По завершенню Революції Гідності та все стало більш очевидно, коли ми побачили анексію Криму, коли ми побачили окупацію Донецька, Луганська, намагання захопити ці території. Перше, що хочу сказати, що сумніватися – це нормально. От, і не треба вірити в щось однозначно на сто відсотків. Нормально мати сумнів. Але завжди, якщо ви сумніваєтесь, перевіряйте, чи є то правда, чи неправда. Це можна робити просто пошуком фактів, наприклад, з тією самою фотографією. Її можна було зберегти і загуглити, і дізнатися, а чи дійсно це а, була така подія з побиттям бабусі, або це фейк. Якщо ви стикаєтесь з фейками, знаходите їх, вони якимось чином потрапили в ваше інформаційне поле, якому ви навіть можете довіряти, і ви визначили, що це фейк, ви завжди можете поділитися своїми знайомими, друзями.